Всім привіт, слава Ісусу Христу! Ми живемо зараз при кінці останнього часу. Тому як колись пропустили і не прийняли люди Ісуса Христа, так само люди теж можуть зараз пропустити прихід Ісуса Христа. Що ж треба робити мені і вам, щоб не пропустити цю подію? Слухати Слово Боже, будувати ковчег, проповідувати людям і пильнувати, і молитися, як це робив Ной, і він спасся, і його сім'я. Слухатися ангелів, як це робив Лот, і врятувався він від загибелі, коли Содом і Гомора були знищені. Зараз у наш час ковчег – це церква, а ангели – це пастирі, посланники від Бога. І якщо слухатися їх, бо вони ведуть до Бога, готуючи наші серця до зустрічі з Ісусом Христом, то можна спастися і мені, і моїй сім'ї, і тим, кого я приведу в ковчег. Бо багато людей, хто поза ковчегом і не слухають, не приймають Бога, не спасуться, як у дні Ноя люди готові не були і не хотіли слухати.